Добрий день, шановні діти! Тема заняття сьогодні – осінь. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають. Сьогодні ми з вами помилуємося красою осіннього пейзажу. Осінь. Напевно, немає жодної людини, яка б не любила таку прекрасну пору. З року в рік приходить золотоволоса красуня на зміну теплому літечку, бере свої пензлі і хутко починає розфарбовувати кожен листочок. З особливою ніжністю ставляться до осені художники. Ось, наприклад, взяти відому картину народного художника Федора Манайла «Золота осінь». Яка ж вона прекрасна, ця осінь на полотні! На картині зображено могутній ліс, який вже давно встиг увібрати всі яскраві кольори. За лісом заховалися височинні Карпати. Видно, як снігом трохи притрусило схили. Давайте поговоримо. Що ви бачите на картині? Так, осінь. Які фарби на ній є? Багряний, золотий, помаранчевий, жовтий. Яких тільки кольорів не шкодується пані. Як ви вважаєте, чому саме ці кольори переважають на картині? Бо осінь на полотні красується собі різними барвами, випромінює світло та спокій. Які дерева зобразив художник? Берізки пускають свої листочки на воду, могутні смереки вражають величчю. На вашу думку, у якому куточку України художник малював цей пейзаж? Так, Карпати. Пропоную вам дидактичну гру «Який листочок?». Дерево береза, то листочок березовий. Дерево каштан, то листочок каштановий. Дерево липа, то листочок липовий. Дерево дуб, то листочок дубовий.
Дерево клен, то листочок кленовий. Кущ калини, то листочок калиновий. Молодці, діти! А зараз ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Осінь впевнено крокує нашим краєм. І я пропоную наступну гру «Продовж думку». Я люблю осінь, тому що так, вона золота, щедра. Я сьогодні не піду гуляти, бо так, на дворі йде дощ. Птахи відлітають у вирій, бо стало холодно. Молодці, діти! Ось така вона осінь, золота, адже золотить дерева, щедра, бо дарує щедрі урожаї. За це ми її і любимо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!